Тим, кому треба гроші, зарплата до 1400 євро. Литва, виготовлення м'ясних делікатесів, місто Таураге. Чому до 1400 євро? Тому що 5 євро за годину, працюйте 12 годин 6 днів на тиждень. 6 днів на тиждень по 12 годин – це 288 годин. 288 годин множимо на 5, получаємо 1440 євро. Я сразу всім кажу, легких робіт не існує. Всі роботи складні. Що тут може бути складне? Це виготовлення м'ясних делікатесів, фарші, сосиски, колбаси і так далі. Десь там є тяжесті, десь є жир, десь щось ви упаковуєте. Ну, це не м'ясокомбінат традиційний з ножом, де ви працюєте. Для тих, кому треба гроші. Зарплата до 1400 євро. Чоловіки, жінки, пари до 55 років. Дзвоніть, зустрічаємо з вокзалу, відводимо, проводимо. Звертайтеся. До нових зустрічей. Одразу дзвоніть.